Якщо ви бажаєте спекти такі чудові булочки з сиром, то пропоную переглянути відео.
Привіт усім! Дякую за ваші коментарі, за ваші лайки і те, що ви підписуєтесь на мій канал. Сьогодні я пропоную приготувати дуже смачні булочки з сиром. Тому приступаємо, бо це буде дріжджове тісто. У розігріте молоко до теплого ми додаємо дріжджі. Загальної кількості ми додаємо цукор. Це все перемішуємо, щоб цукор та дріжджі розчинилися. Відставляємо на 5 хвилин. У велику миску ми висипаємо весь цукор. Сюди ми розбиваємо яйце. Окремо даємо білок, а сюди в тісто буде жовток. Білок відставляємо, він ще нам знадобиться. Сюди додаємо ванільний цукор, дрібка солі. Це підсилить смак. Це все добре збиваємо.
В описі та в кінці відео я залишу точність всіх інгредієнтів.
Виливаємо молоко з дріжджами, перемішуємо і сюди просіваємо борошно. Спочатку я замішую тісто лопаткою, а тоді вже почну руками. Борошно все вмішалось, ми сюди виливаємо масло розтоплене, але вже не гаряче. І це масло вмішуємо у тісто. Тісто стає еластичним, м'ягеньким і таким однорідним. Приблизно вимішуємо тісто 10 хвилин, так як воно є дріжджовим. Добре, тісто вимішалося, воно стало одним комочком. І ось воно вже практично не прилипає до рук. Ось таке м'якесеньке-м'якесеньке. І накриваємо рушничком та залишаємо підходити на 1 годину. Ще 20 хвилин залишилось, щоб тісто підійшло, а ми за цей час приготуємо начинку. У мисці це у мене сир, він у мене домашній, жирний і такий крупнозерновий. Сюди ми додаємо білок, який залишився з тіста, ванілін, дрібку ваніліну. Якщо ви будете використовувати ванільний цукор, то додавте 10 грам ванільного цукру. Цукор, Також цукор регулюйте самі, бо тому що може бути або кислий сир, або більше солодший, тому цукор регулюйте вже самі. Та додамо сюди дрібку солі. І це все блендером швиденько переб'ємо. Все, начинку ми також вже зробили. Беремо тісто, за цей час воно гарно підійшло, стало дуже-дуже пухким. Ось подивіться, відпочило воно. Викладаємо на поверхню і розкатуємо його у прямокутний пласт. Можна злегка припилити тісто і сирну начинку викладаємо на верх тіста. Сирну начинку розмащуємо, тільки не доходячи до цього одного краю. Можна поверх посипати ізюмом, цукатами, будь-якими сухофруктами, але я цього не роблю, так як мої дівчатка не люблять нічого такого в булочках. Вони їх просто вибирають, тому я не посипаю нічим. І тепер ось так краї починаємо закручувати. Закручуємо тісто в рулет. Защипуємо краї. І ось так ниточкою беремо, перерізаємо. Можна це зробити за допомогою гострого ножика, але так він тісто здавлюється, а ниточка перерізає. І ось такі гарні булочки у нас равлики виходять. Підзадіваємо ось так донизу і перерізаємо. Це дуже просто і швидко. У мене булочок вийшло 14 штучок. Їх накриваю харчовою плівкою та рушничком і залишаю на півгодини, щоб вони підійшли. У мене булочки дуже гарно підійшли.
Я їх не буду змащувати нічим, бо тому що буду після випічки змащувати кремом. А якщо ви не будете кремом змащувати, можна збовтати яйце і змастити. Ставимо їх у духовку випікатись при температурі 190 градусів на 20-25 хвилин. Поки булочки випікаються, ми швиденько приготуємо крем. Тут у мене вже відвішена сметана 20%, можна взяти 25%. Сюди ми додаємо пудру та масло кімнатної температури.
Тут інгредієнти потрібно просто змішати, нічого не потрібно взбивати.
Все, наш крем готовий. І зараз будуть готові булочки. Булочки спеклися, подивіться, які вони красиві. Пухкенькі, м'ягенькі. І ще гаряченькими покриваємо кремом. Залишаємо булочки остивати. Булочки надзвичайно пухкенькі. Не дуже пухкі. Їх можна їсти як в теплому вигляді, так і в холодному. Якщо вам не терпиться, можете одразу заварювати чай, каву або навіть з молочком, це буде дуже гарно і смачно. Вони дуже пухкі, це один із моїх улюблених булочок, так само і з начинкою. Надіюсь, вам відео сподобалось. Бажаю вам приємного апетиту, до нових смаколиків, бережіть себе та Україну і мирного неба нам усім. Па-па!